Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми зробимо розклад на таку тему. Всі чули про те, що, здається, The Time, здається, зараз точно не скажу, зробила, верніше, там вийшла стаття про Єрмака, вже дуже багато про це говорило. Мене цікавить тільки одне. Як зреагував на це Зеленський? Ну, печалечка. Зеленський, знаєте, от він себе в капсулку таку поклав, Зеленський. Золота клітка. Зеленський от сидить, я не відбілюю тут Зеленського, так? Але він відсторонився. Він прекрасно жити, тут у нього і його ігри, тут його подорожі, тут жити в своє задоволення, ні в чому собі не відказувати. Єдине, що не вистачає йому пташечого молока. Ось. Але на газету він, на цю статтю, він дуже недобре зреагував. Тут вдарило по його, ну, прямо в серце, давайте скажемо так. Його це заболіло. Але зараз ми розберемося з цим. Як зреагував Зеленський на те, що Єрмак усе узурпував? Уже говорять, а він ніби здох. А він ніби здох. А він тут ніби не при чому. Ну, він розуміє, він би хотів, знаєте, зараз я ще докладу. Він вважає це перебільшенням, до речі. Він вважає це перебільшенням. Але, подивіться, самі мечі. Самі мечі. Два старших аркана. Мага і, як його, шалапая цього? Блазня. Домовленість. Ми робили вже з вами розклад і неодноразово, що у них така домовленість між Єрмаком і Зеленським. Зеленський займається одним, Єрмак займається іншим. Тобто Єрмак перебирає усьо. Все перебирає на себе Єрмак. І ось тут, <laughs> самі подивіться, де у них, до речі, зараз між ними трошечки скандал. Якщо взяти Зеленського за нульовий аркан, а Єрмака за перший аркан, тобто той, хто має владу в своїх руках. Фактично, Єрмак має в своїх руках зараз владу. Він проник через бездіяльність президента, Єрмак проник, вкрав, забрав собі. До речі, як чітко лягли карти. Маг керує зараз всім. Зеленський ніхто, і звати його ніяк.
І між ними скандал. От тут я бачу, трошечки є, давайте так скажу, російською це називається, давайте я українською, терки, непорозуміння, можна так навіть сказати. До чого це призведе? Зараз я трошечки покладу, до чого це призведе. Чи поміняються відносини між Зеленським і Єрмаком, Єрмаком і Зеленським? Чи поміняється, чи щось зміниться в їхніх відносинах через цю статтю? Ну, я не думаю, що це Єрмак впаде на коліна перед Зеленським. Тут скоріше, дивіться, тут виграє той, хто сильніший. В їхніх відносинах іде певна якась трансформація. Це зробить ще більшу прірву між ними. Це карта війни, боротьби. Зеленський, можливо, зрозуміє, що хтось з них сильніший. Тут ідуть якісь великі зміни. А що це дасть для України? Ось ця війна, непорозуміння, сварки між ними, так? Неподобство. Що це дасть для України? Що від цього буде мати Україна? Користь, не буде користі. У цей час з'являється новий лідер, мої дорогенькі. Бачите? Це той лідер, якого чекає народ України. Це шанс для українців, дорогенькі мої, це наш шанс. І Зеленський, ось тут Зеленський, що з ним буде? З ним будуть домовлятися, про щось домовлятися вищі сили. Я не маю на увазі божественні сили. Тут буде відстоювання ось цього. Дивіться, якщо дійсно народ України, я тут ні до чого не закликаю. Ось ці непорозуміння, скандали, тут навіть, будемо так говорити, дуже так прямо між ними буде війна, можна так сказати. Ось це воно призведе до того, що з'явиться новий лідер. Я вже говорила, хто це може бути. Я вже говорила, хто це може бути. Ось тут є натяк, і ось тут є натяк. Хоча ось тут теж натяк на військового. Хтось може бути з військових. Я в цьому розкладі не буду зараз розглядати, це буде Залужний, чи буде це п'ятий президент знову повернеться. Ось, я про це не буду зараз говорити, але тут з'являється новий лідер.
І це запрос, скажімо так, запрос українців до нового лідера. Ось якось так. І подивимося, до чого це все призведе. Новий лідер. До чого це? Важка ситуація зараз в Україні, мої дорогенькі. Але навіть через важку ситуацію, важка праця тут навіть можна сказати, дуже важка праця, але все рівно потужність буде велика у цього нового лідера. Ще трошки, мої дорогенькі, ще трошки. Ще трошки. Карти натякають, наберіться терпіння. Наберіться терпіння ще. Раз, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!